Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Випили за ніч воду і я зараз залив, вже трошки б'ються за воду. Треба наливати більше, щось я вчора мало влив. І ще така в мене виникла проблема, якщо там видно так, щось мої петрени трохи, чи це вони запоносірували, чи це так воно. Просто таке, ну як би сказати, не такий, щоб аж понос жовтий чи там зелений, а такий рідким. Я сьогодні заїхав в ветеринарну аптеку, купив ось такий порошок. Це його сказали давати чайну ложку на одну свиню три рази в день. Ось так він виглядає. Я його викинув в банку, щоб було зручніше. І зараз я їм вже заколотив. Сьогодні буряка вже їм не даю. Ось так заколотив у відрі. І зараз даю їм, щоб вони їли. Ну, зараз я буду чистити, поки вони їдять. І піду ще до своїх білопоясих. Змішав я порошок з комбікормом, кинув, і вони не дуже його хочуть їсти. Але я трошки зверху ще присипав без порошку. Може, будуть щось трохи цямкати. І хотів я ще повернутися до теми породи свиней, до коментаря, якого мені були написали, що тільки починаю, а вже взяв таку породу. Можна було брати якісь більш провірені, більш кращі. Але я не розумію, чим ця порода. Я, звісно, як то кажеться, починаючий, але подивившись в інтернеті, я не розумію, чим ця порода, ну, відрізняється від інших. Є інші породи набагато прихотливіші, набагато вибагливіші, чим червона білопояса.
Е, якщо взяти, я тут взяв такі більш поширені, це п'єтрен, велика біла, дюрок і ландрас. Що хочу сказати по п'єтренові. П'єтрен це, е, він має бельгійське коріння, названий в честь селища П'єтрен, де найбільше їх розводили. Зовнішність свиней своєрідна, довге циліндричне добре мускулисте тіло, крижі і оки широкі та м'язисті, масть строката, тобто біле тіло з чорними плямами. Якщо подивитися на мої п'єтрени, то вони на п'єтренів, ну як би сказати, мало похожі. Ось цей, це так, похожий на п'єтрена, а ці чорнильного кольору, це якесь схрещування з чимось. І тому ну, не можна сказати, що це чистий п'єтрен. Нас, якщо взяти, ну, в Україні навіть взяти сільську місцевість, то спитай, які продають свині, приїхав на базар, продають які, яка порода? М'ясна, м'ясна порода. А яка, як називається? Я не знаю, як називається, але м'ясна порода. Нас люди схрещують е, щось з чимось, навіть не знаючи, що, з чим вони схрещують, але головне, прийшли в ветаптеку, мені дайте, заказали сім'я кнура м'ясної породи, а якої м'ясної породи вони навіть не знають. І не знають їх плюсів, мінусів, що їм потрібно тим свиням. Якщо взяти, так як я кажу, п'єтренам, їхні переваги. Високоякісне м'ясо, що має значні переваги на ринку країні. Здатність передавати м'ясні властивості для потомства, тому найкраще підходять для схрещування. Але в п'єтренів є також і мінуси. Мінуси – це погана стійкість до холоду та спеки, вимога раціону, вимагають високоякісного корму, оскільки від годівлі залежить їх приріст, низька репродуктивність, а через брак молока не завжди виростає усе поголів'я. Ось такі характеристики, як би сказати, п'єтренів, плюси і мінуси. Ну я наскільки подивлюся, що в плюсах тут тільки два пункти, а в мінусах тут три пункти. Тому що не, не дуже вони також, якщо взяти чистих п'єтренів, не дуже вони також, ну, як би сказати, хороші. Саме, що найкраще, що, наскільки я читав, він дивився в інтернеті і читав, це є велика біла. Вона з'явилась в Англії завдяки довгій селекційній роботі над декількома породами свиней. Зокрема, старий йоркширський відрізняється великі білі свині, характеризуються міцним тулубом, прямою лінією спини, прямими вухами і чуть видовженим обличчям. Масть біла, щетина біла, шкіра еластична.
Е, в нас також, як я кажу, на базарі приїхав яка? Велика біла. Якщо біла, значить велика біла. Якщо біла вуха, вуха клаповуші, значить ландрас. А чи воно так, чи воно так, ніхто цього не знає. І особливості даної природи, е, породи. Е, плюси: здатність до акліматизації, добре пристосовується до кормових умов, мають гнучку генетичну структуру. За опорос народжується від десяти до чотирнадцяти поросят. Висока, висока скороспілість. Це її плюси. Мінуси: схильність до ожиріння, невисокий окіст та звислі крижі, низька морозостійкість та на півдні країни можуть потерпати від сонячних променів. Це плюси і мінуси великої білої. Порода дюрок – це порода свиней, виведена шляхом схрещування гвінейських та червоних свиней, виведена селекціонерами-науковцями Америки. Характеризуються свині породи дюрок великими габаритами, широкою грудиною, міцним попереком, крутим загином ребер. Свині дюрок, дюрок мають руде забарвлення, відтінок може бути від золотистого до насиченого коричневого. Ну що, е, дюрок, так, я можу сказати, якщо вже на базарі брати, то по е, зовнішнім е, ознакам можна побачити, що це дюрок. Але це також не є тим, що він е, ну, поро, чиста порода. От. Тепер плюси дюрків. Завдяки прекрасному материнському інстинкту потомство свиней практично все виживає при невисокій репродуктивності. Тонкий шар підшкірного сала, наявність у м'ясі прожилок жиру, що створює мармурове м'ясо. Високий добовий приріст та скоростиглість під кінець шестимісячного віку поросята набирають товарної маси. Прекрасні смакові якості м'яса, що цінується серед гурманів. Спокійні та витривалі, адаптовані до вигулу, так як не так як це позитивно впливає на здоров'я тварин та смакові характеристики м'яса. Це були плюси дюрка, тепер мінуси. Стійкі до холод... стійкі до холодів, але вразливі до протягів. Як наслідок можуть виникати хвороби, риніт, кон'юнктивіт, респіраторні захворювання. Погана переносимість забруднених свинарників, потребує щоденної їх чистки, щоб уникнути інфекційних захворювань. Необхідність вигулу, щоб запобігти небажаному ожирінню, потребують корму багатим, кормів багатих на білок. Малий послід поросят сім-вісім особин. Мала кількість молока у свиноматки, що вимагає з перших днів життя поросят відгодовувати молокопродуктами. Е, я хочу сказати, якщо подивитися на дюрка, так, в нього є п'ять пунктів плюсів, але чотири пункти мінусів. Тому також не, ну, не сказав би, що він ідеальний для тримання. Тепер Порода ландрас. Порода ландрас має вік понад сто років, але її вдосконалення продовжується і сьогодні. М'яса, м'ясна продуктивна порода свиней, що має попит на ринку України та країн-сусідів. Характеризується тонкою світлорожевою шкірою, тонкою та рідкою щетиною, прямо витягнутою спиною, вузькою грудиною, клітиною, грудною клітиною та товстою шиєю. Голова невеликих розмірів, має вузьке витягнуте рило, звислі довгі вуха. Що я казав, що, як би сказати, зовнішні ознаки обвислі вуха, це значить ландрас. Але ну, це, це так говорять. Плюси. До плюсів ландрасів висока, висока скороспілість та гарна продуктивність. За невисоких кормових витрат дають гарні показники добового приросту. І як результат, високоякісне смачне м'ясо. Висока репродуктивність свиноматки має достатньо молока та розвинений материнський інстинкт, що виглядіти здорове, е, виглядіти здорове потомство. Свині цієї породи досить активні та доброзичливі, не агресивні до своїх доглядачів. Це були плюси. Мінуси ландрасів. Слабкі задні кінцівки, які легко можуть травмуватись, від чого знизиться приріст маси, може призвести до ожиріння. Слабка стресостійкість ландраси, поросята та дорослі свині потребують належної годівлі та догляду задля уникнення поганих наслідків. Це були плюси і мінуси ландрасів. Тепер читаю червону білопоясу, яку я взяв собі. Червона білопояса порода свиней, тварини цієї породи виведені в Україні, на Полтавщині. На сьогодні мають велику популярність серед фермерів-свинарів. Червонопоясі свині – це м'ясна порода, яка має досить високу продуктивність. Головною характеристикою їх забарвлення посередині тіла є широка поперечна біла полоса, що охоплює і передні кінцівки. Решта тіла покрите корично-червоним кольором. Волосяний покрив твердий, густий та середньої довжини. Голова та вуха великий, короткий профіль, чуть вигнуті ноги середньої довжини. Плюси: стійкі до перепадів клімату, що дозволяє розводити у будь-якому регіоні країни. Чому перша з причин, чому я вибрав червону білопоясу? Невибагливі до умов утримання та раціону годівлі. Це також риса, за якою я вибрав білопоясу. Високий приріст ваги та м'язових тканин. Я, ну, сказав, непогані плюси даної природи, цієї породи. До негативних моментів відносимо невеликий приплід свиноматок, мало приводи поросят. Тварини люблять чистоту та суху підстілку, оскільки є досить охайними. Мокра чи брудна підстілка може дратувати поросят, як наслідок втрата ваги.
Ось і всі е, мінуси. Ну, як би сказати, в тому джерелі, де я знайшов в інтернеті, ось такі мінуси. Е, червона білопояса – це одна з наймолодших вітчизняних порід, яка була виведена, е, виведена вона була на початку тисячоліття, але зареєстрована була у дві тисячі сьомому році. Для створення цих свиней залучали свиноматок і кнурів саме порід Великої Білої, Миргородської, Дюрок, Ландрас, Есекс Сетбек, П'єтрен і Гемпшир. Такі всі тут є, ну, помість таких порід в породі червона білопояса. Це, звичайно, якщо порода, якщо чистокровні свині. Я, звісно, я не впевнений, що вони в мене чистокровні, тому, ну, я не можу стверджувати, що все буде так, як пишеться. Але в майбутньому я хочу поїхати на племрепродуктор, це який знаходиться в Черкаській області, і взяти саме там дійсно породистих червоних білопоясих. Ось так, що я хотів сказати. І, тому що нас яка багато говорить, о, П'єтрен, велика біла, всі гоняться за великою білою. Велика біла, велика біла. Але е, ця велика біла, яка береться з базару, вона далеко не велика біла. дев'яносто п'ять відсотків, які продаються на базарі, це не є чистокровна велика біла. Велика біла це можна взяти на племрепродукторі, дійсно племінні тварини, але ціна їхня буде вже не п'ять тисяч пара, а там мінімум вже сім і вище, дивлячись від ваги. І кожна порода має свою, ну як би сказати, свій раціон, як, як я зачитував, одна порода потребує корми, насичені білками. Але якщо взяти, ви яку не візьміть породу, чи велику білу, чи п'єтрени, чи дюрки, якщо її годувати гарбузом і буряком, і картопелькою вареною, повірте мені, вона не буде такою, як вона має, ну, не буде набирати так вагу, як вона має набирати по своїх характеристиках. Тому що корми не відповідають тим нормам, які повинні бути для тої чи іншої породи. От чому я вибрав породу червону білопоясу. Я вже тут говорю, вони бояться йти до корита.
Хочуть їсти, але я говорю, вони бояться йти до корита. Ну, зараз я ще піду до своїх червоних білопоясих. Подивився, як ще не був у них, подивився, як вони поживають. Ось так, що я хотів на сьогодні розказати. Чому я вибрав і яка порода краще. Є багато запитань, якщо зайти на, е, в інтернет, на YouTube, запитують, е, яка порода краще, якої, з якої породи краще почати. Е, та ви з якої хочете породи не почніть, якщо у вас не будуть повнораціонні, нормальні, насичені всіми елементами корма, то ви з якої хочете починаєте, воно не буде приносити вам толку, дохід, і тільки, тільки буде перевод кормів. Як я говорив в попередньому, в одному з попередніх відео, у мене сусіди тримали свиню, свині пару свиней два роки. Два роки. Я за дев'ять місяців вигодував свиню двісті тридцять кілограм. Це за дев'ять місяців. Якщо взяти, скласти дев'ять і дев'ять, це вже вісімнадцять місяців. вісімнадцять місяців це вже було б чотириста, навіть двісті тридцять сім, це вже чотириста шістдесят кілограм. І ще чотири місяці, хай ще сто, це п'ятсот шістдесят кілограм. Я не думаю, що в них свині виросли до п'ятсот шістдесяти кілограм. Ну, але годувати вони їх годували два роки. Корми вони переводили. І якщо вони закололи по двісті п'ятдесят до три, хай триста кілограм свині, воно не варто того, щоб їх тримати два роки, переводити корма. І хай навіть вони годували там картопелькою, кашкою, бурачком. Але гної, дивитися за ними, виносити їм їсти, все це було присутнє. Це саме, що є, що люди не рахують свій, свою працю, яку вони витрачають на утримання свиней. Ну, зараз йду вже до своїх білопоясих, подивлюся, як вони там. Прийшов я до своїх білопоясих, вони собі в хатинці. Я не виключаю опалення, воно постійно вімкнене. Вони собі тут гріються. У них там сухенько, тепленько, хай сидять. Зараз я подивимося. Вода тече, не замерзла, як я казав, це головне. Їсти також є. І хай собі вони, хай ростуть, їдять і ростуть.
На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.